Пробуємо кола Y3000. Яка вона на смак. Привіт, друзі! Цей день настав. Сьогодні в мене появився вільний час, і я можу для вас зняти один робочий день на роботі в доставці в Сполучених Штатах Америки, а саме на Door Dash. Найперше, що би я хотів сказати, це те, що сьогодні 28 жовтня, близиться 11 година дня, і я постараюсь працювати мінімум 10, якщо будуть замовлення, буду працювати 12 годин і покажу, що з цього всього вийде. Саме цікаве, це то, що я буду приймати усі замовлення, які кидає мені Door Dash. А ви побачите реальну ситуацію, що відбувається, якщо бути дуже сильно послушним і приймати все те, що тобі пропонує аплікація. Ну що ж, поїхали. З чого починається робочий день в доставці? Ви подумали, напевно, з кави? Але ні, день доставщика починається з заправки. Тому зараз я знайду аплікацію, де найдешевше паливо зараз в моєму місті. І поїдемо заправимося, заодно вам покажу, які ціни, скільки це коштує мені в день заправитись на роботу в Delivery. Поїхали. Так, друзі, приїхав я на заправку. 11 година, я вже включив аплікацію. Зараз покажу вам, як відбувається заправка в Сполучених Штатах Америки. Ну, в принципі, вона нічим не відрізняється від України, тільки то, що я пам'ятаю, що в Україні потрібно платити наперед. Тут же нічого наперед платити не треба. Просто вставляєш свою карточку. І яка в нас сьогодні ціна? Так, 3,39. Це за один галон, це, по-моєму, 3,6 літри, якщо я не помиляюся, друзі. Ми будемо заправлятися до повного баку. Так, що, заправив я повний бак. І наш сьогоднішній вирок $58 за 17 галонів. Так, викликаємо квитанцію. Так, друзі, ще я зайшов, взяв водички на дорогу. О, до речі, якщо комусь сьогодні цікаво, звісно, я не знаю, як я вас про це запитаю, якщо це відео йде в минулому, але я сьогодні, як вип'ю цю водичку, цей лимонад, знайду вам Coca-Cola Y3000, це те, що її створив штучний інтелект. Хоча я, якщо чесно, дуже сильно сумніваюся. Але я спробую і скажу, наскільки вона дійсно смачна чи ні. Збив я лічильник на 0 і подивимося, скільки нам за сьогоднішній день вийде. А зараз на роботі не густо, о, перше замовлення. Тільки но я заправився, впало перше замовлення, доволі непогане. Тут буде зараз скрін. І подивимося в кінці, як я його доставлю, скільки мені вийде, бо часто дають якісь додаткові чайові або дають чайові кешем. Тому не переключайтесь. Так, друзі, забрав я замовлення. Замовлення до дверей, тому скоріше додаткового часу, додаткового чаю не буде. Так, друзі, віддав я замовлення.
Як очікувалось, чаю додатково не було, але 14,5 доларів в нашій копілці вже знаходяться. Вертаємося назад в місто, бо нас трошки відкинуло від зони роботи. Так, друзі, вернувся тільки в місто і зразу мені впало замовлення аж на 29 доларів і на 29 миль. Для трьох клієнтів це їжа для тварин. Подивимося, скільки часу вийде зробити це замовлення. От, власне, забрав я замовлення. Такі речі для тварин, якась їжа, якісь вітаміни. Прийняв замовлення 11:50. В принципі, нормально було, якби я зробив би це все замовлення за годину часу, і тоді би це було вигідно. А подивимося, як підуть справи. Можливо, навіть хтось дасть чай. Но я сумніваюся, тому що переважно на їжу чай, на їжу для тварин чай не дають. Ну, подивимося. Хочу вам показати, які часом дороги заводить Door Dash. О, це мені так приблизно 4 кілометри ще їхати по такій ґрунтовій дорозі. І після такої дороги дуже сильно руйнується амортизація, тому завжди в роботу треба буде включати розходи на ремонт машини. О, тут ще якийсь вон ставочок є. Не знаю, звідси, певно, не видно. Ну що ж, вперед до роботи. Що ж, друзі, справився я за годину, але маленький нюанс. Мені вертатися в місто ще десь 25 хвилин. Тому це вже не так аж дуже вигідно. Чому? Ви можете подумати, 29 доларів за годину, і ти що жалієшся. Ну, по-перше, треба 9 доларів сміло відняти за бензин. І не за годину, а за півтора, тому що мені вертатися до міста ще півгодини. Але 44 з копійками доларів на нашому рахунку вже є, тому продовжуємо працювати. Впало мені замовлення на 6 доларів з діамантом. Це означає, що може бути оплата трошки більше, але перед тим я заїхав в 7-Eleven і взяв колу Y3000. Це типу та кола, що її склав рецепт штучний інтелект. Що я вже казав, я мало вірю. Я її спробую трошки пізніше, коли відвезу замовлення і замовлю собі якийсь ланч. Так, друзі, наблизились ми до 50 доларів. Працюємо близько 3 годин, якщо я добре все пам'ятаю. І зараз я спробую піти купити собі обід, якщо дійсно не впаде ніяке замовлення. Тому подивимося, як підуть справи у нас далі. Друзі, як ви вже зрозуміли, на обід я не попав. Зробив замовлення, через яке я можу оплатити свій обід. Так що, в принципі, не так погано. Єдине, що замовлення з двома діамантами, тому подивимося, можливо, вийде Заробити більше. Там 6 і 5,5 доларів скріни я прикріплю. А потім, може, попадемо на обід і вип'ємо цю надзвичайно загадкову Кока-Колу. <laughs> Дав я цих два замовлення. Ні один діамант не зіграв, але 10,5 доларів я на обід вже маю. Але я не можу ще поїхати на обід, тому що мені впало замовлення, взагалі невигідне, там щось 6 миль за 4,5 доларів. Але я обіцяв, що сьогодні покажу вам робочий день, коли я не відміняю ні одного замовлення, а приймаю всі, і хочу показати вам, що з цього вийде в кінці дня. Тому вперед до роботи, поїмо потім. Вам показати, як виглядає забір замовлення в Штатах. Oh, thank you. Thank you, sir. Так, віддав я замовлення, чайових не було, в принципі, що було очікуваним. Але хочу вам показати, яка тут краса. От замовлення було на кінну ферму, і от можете побачити, який там ставок, як люди живуть, стараються жити один від одного далеко. Сам, друзі, я зловив нове замовлення, їдемо 7 миль за 10 доларів. Подивимося, не грузить інтернет, я навіть не бачу, куди я маю їхати, але я говорив, що приймаю всі замовлення, тому приймаємо всі замовлення. І так, друзі, роблячи це замовлення, яке мені випало, там впало в перший раз в моєму житті потрійне замовлення, що мене дуже сильно здивувало. Я відвіз ці всі замовлення, останнє було з діамантом, і останнє перший раз <laughs> діамант спрацював. От, але новина, мені терміново потрібно завершувати мою роботу в Door Dash. Тобто ми маємо на даний момент 4 години робочих. За 4 години тут десь буде стояти скрін. Заробив 88 доларів, на спідометрі потрачено 78 миль. Тому десь так виходить 22 долари в годину. Ну, відняти tax, податок, відняти паливо, відняти амортизацію, можливо, десь буде 18 доларів в годину. Це найкращий день, це, верніше, кращі дні роботи, буває набагато гірше. Колись, якщо вам буде цікава ця тема, я знімлю відео повного робочого дня 8 годин, а може і 12 годин. Якщо вам буде цікаво, пишіть в коментарі. Також підписуйтесь на канал. А на кінець я би хотів відео, я так і не попав в ланч, але Кока-Кола в мене є. От, я хотів би зняти свою реакцію на цей напиток. Він такий дуже сильно розпіарений. О, Coca-Cola Y3000. Автор говорить, що це є штучний інтелект. Но я дуже сильно в цьому сумніваюся, але для піару вони могли назвати як завгодно. І так, пробуємо Cola Y3000. Яка вона на смак? Попробуй себе в ролі дегустатора.
На смак, якщо чесно, кола з ванілово-жувачно-м'ятним смаком. Відверто кажучи, мені не дуже сподобалось. Но ради цікавості можете спробувати, якщо вона вже появилася в Україні. Но це Кока-Кола не на кожен день. Взагалі Кока-Кола не на кожен день, але оцей смак точно, точно не на кожен день. Це так, попробувати один-два рази. Дякую вам за перегляд. Було приємно, що ти відвідав мій канал. Підписуйся на цей канал, підписуйся на телеграм-канал. Я буду тобі щиро вдячний, що ти підтримуєш розвиток мого YouTube каналу. До зустрічі в наступному відео через тиждень. Бувай!